Всім привіт! Сходив я на ринок, закупився. Коротше, зараз буду готувати на кулінарний канал. Хто не підписаний, підписуйтесь. Сходив на ринок. Ось що купив. Тут і фрукти, і овочі, там є і фарш. Коротше, всього-всього. Зараз приїду додому, зроблю розпаковочку. Ось там у нас ринок. Це вже людей менше стало, я поки лазив. Вже людей набагато менше стало. Тут ринок набагато більший. Спека нереальна, просто жах, просто жах. Так, прийшов додому, Боняша вже зустріла з Людмилкою мене. Зараз зроблю розпаковочку. Одразу кажу, що всі ціни я не пам'ятаю. Я вам приблизно скажу те, що точно пам'ятаю. Ну ось це начебто разом 230 гривень. Зараз Людмилка вже хоче його це все забрати. <laughs> Употребіть. Так що одразу кажу. А інше зараз розпакую і все покажу разом. Розпаковка. Так, ось що я купив на ринку і не тільки. Я зайшов ще в АТБ і Петриківку. Хто знає Петриківку, той знає. Одразу скажу ціни, ті, що пам'ятаю, приблизно. Приблизно 80 гривень, там щось 78 чи що, салямі 300 грам і вареночка 300 грам, теж приблизно 80 гривень. Сирочок дороговатий щось вийшов. Його теж десь 300 грам, ну там він щось під 200 гривень десь вийшов. Фарш з телятини, начебто 250 гривень кілограм. Я взяв пів кіла, кукурудза по 25 гривень качанчик. Це я вже казав. Все інше, чесно, не пам'ятаю. Ну, загальна ціна ось цього столу 1600 гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це багато чи мало, як ви гадаєте. Це місто Дніпро. Я закуплявся тільки там на ринку, Петриківці і в АТБ. Ну, я тут ще купив зелень, цибульку, буду страви готувати, огірочки, хліб, молоко, перчик, сушений чесничок, яйця, рис, помідорки. Взяв ось такі коктейльні називаються. Мені дуже подобається. Ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нормальний цей набір. Як ви гадаєте, наскільки нам їх вистачить? Нас тільки двоє. Ну, я думаю, що десь на дня 2-3. Десь так. Можливо, вистачить, можливо, ні. Ну, 100% будемо ще щось закупляти. Молоко ми п'ємо багато і часто воно уходить. І сир у нас теж йде дуже швидко. Це на сніданок. Ми завжди любимо сніданок. От беремо сир, ягоди, там фрукти і їмо просто такий сир, сметанку туди підкидаємо і з кофійком. Раніше я не любив їсти зранку ось такий сир з сметанкою. Там. Я раніше їв тільки бутерброди з чаєм, там, з кавою, щось таке якесь. Ну, Якусь фігню. А з Людмилкою, коли почав жити, то все почало в мене покращуватись. Я почав нормально хоч їсти зранку. Тому що вона почала мене заставляти, щоб я нормально їв, тому що мені було ліньки, то мені немає апетиту, то ще щось. А зараз я вже почав нормально їсти і реально від цього кайфую. Так, буду готувати я обід. Харе тріндіть.
Как выглядит мой обед, когда обед готовит Рома? Я ем бутерброды, потому что обед у нас обычно тогда часов в 6 вечера. Вот так вот.
Ну, блін, цей процес не бистрий. І не треба обманювати, зараз тільки пів третього. Я думаю, пів четвертого. А, ну, блін, пізновато, да. Да, Бонюша. Допомагає мені, да? Ти допомагаєш мені готувати? Ліниві голубці будуть смачні, смачні. Зараз заготую, коротше, дві партії. Дві партії, можливо, одні на сковорідці зроблю, а другі на цьому, в духовці. У мене начинки дуже багато. Занесу своїм друзям, коротше, хочу пригостити. Зроблю їм сюрприз. Вони про це не знають. Я зроблю дві партії, одну їм занесу, пригощу. Так що так. Обсмажили цибульку з морквою і тепер додаємо капусту. Ось такий у мене срач. Процес йде. Ми вже пообідали. Все я приготував. Тут я на сковорідці приготував ліниві голубці. Це в духовці я запік. Зараз, коротше, закину в судочок і піду друзям занесу. Я їм вже написав, що принесу поїсти. Вони дуже щасливі. Боняша у нас вже взагалі доросла стала. Ми їй купили ось футболочку. Дивіться, вже яка футболочка в неї гарненька. Боняша, тобі подобається футболочка, так? Ану, пройдись, ану, покажись. Ану, покажись, покажись. Ну не стісняйся. <laughs> Ну не стісняйся, ну покажи, яка те гарна футболочка. Ти гля, гля. Вже зовсім доросла, в школу нас піде. Покажи, покажи нам нову футболочку, футболочку нову покажи. Ну що таке, що таке? Ну гарна, гарна, яка. Боняшечка, да? Ти гарненька? Гарненька. Футболочка? Во. Я компотику привіт передам. <laughs> Да, компотику привіт передам обов'язково. Бач?
Лучше б Боняшу взял с собой.
Боняша потім зі мною вечором прогуляється. Все, я пішов.
Ось компотик. Вам передає всім привіт. Компотик, мій хороший такий. Боняша тобі привіт передавала, компотик. Боняша тобі привіт передавала. Ось приніс уже голубчики. Чого так сталося, що я їх приготував? Тому що, коротше, начинки дуже багато, я вирішив, я за вас згадав. Думаю, треба друзів покормити, хоча б хоч поїдять. Ви молодці, читаєте. Дивіться, замовила собі таку книжку «Дюна». Компотик, да, мій хороший. Маш, смачно? Ну, коротше, все понятно. Все, роби мені каву, що сидиш? Компотик мене викупив. Да? Компотик. Так тобі смачно, так тобі смачно. Зараз трішки відпочину. Та й піду позанімаюся, коротше, побігаю. Я просто дуже не сильно, ну, я не хочу взагалі. <laughs> Я ще не хочу нікуди йти, коротше. У нас тут і з компотиком ідилія, да? Компотик, да, ти мій хороший, такий хороший, мій хороший. Хороший, мій хороший.
О, що це таке?
Компотик, що це? <laughs> Що таке? Компотик. Компотик.